Складність теперішньої ситуації я особливо радий вітати тут, у Вільнюсі, ген... генсека НАТО Марка Рютте та президента України Володимира Зеленського. Перед лицем російської загрози ми повинні об'єднати наші зусилля на крайній півночі, Балтійському та Північному, Балтійському морі, Чорному морі. Сьогодні під час першої сесії ми обговорили ґрунтовну підготовку майбутнього саміту НАТО. Наша зустріч у Гаазі представить хорошу можливість продовжити будувати міцніший та краще підготовлений альянс вздовж ліній, визначених у Мадриді, Вільнюсі та Вашингтоні. На саміті в Гаазі ми очікуємо меседжу трансатлантичної єдності, поновлення зобов'язань колективній обороні та готовність захищати союзницьку територію. Ми також віримо, що союзники будуть готові значно збільшити їхні оборонні інвестиції. Оскільки ми рухаємося до цілі досягнення принаймні п'яти відсотків В В П на оборону та інвестиції в О П К, ми очікуємо, що весь Союз наслідує наш приклад. Литва буде витрачати чотири відсотки свого В В П на оборону цього року і понад п'ять відсотків від наступного року і до дві тисячі тридцятого року. Додаткові кошти будуть потрібні для національної важкої дивізії, а також для інфраструктури німецької бригади і для підтримки приймаючої, приймаючої нації союзним військам, які базуються в Литві. Саміт у Гаазі повинен також відправити чіткий меседж, що НАТО залишається з Україною. Ми повинні показати, що НАТО залишається з Україною через триваючу підтримку її Збройним силам та підтримку євроатлантичних прагнень України. У найближчі місяці ключовою ціллю буде предметно наростити військову підтримку Україні, забезпечити стримання на землі та підготувати умови для майбутніх переговорів щодо миру. Сила України повинна бути значно зміцнена, і зараз вона залежить переважно від європейців та найближчих сусідів та друзів України. Україна також потребує наших інвестицій у її О П К. Ми повинні перейти від допомоги реагування до міцної військової підтримки завчасно спланованих поставок далекобійної артилерії, просунутих систем П П О та дронових спроможностей. Ми досі потребуємо прогресу у розширеній підтримці Є С з метою поставити два мільйони боєприпасів великого калібру. В часи, такі як зараз, єдність є найважливішою. Разом ми міцні, і я радий, що ми маємо дуже хороші, дружні розмови з нашими найближчими друзями. І я сподіваюся, що це буде дуже допоміжним у підготовці саміту в Гаазі. Дякую, пане президенте. Я зараз запрошую президента Польщі продовжити. Ваші високоповажності, пані та панове, я хочу почати з подяки моєму другу, президенту Литві Гітанасу Наусєді за організацію цьогорічного саміту Бухарестської дев'ятки у чудовому місті Вільнюсі. Я також дуже радий, що генсек НАТО Марк Рютте та президент України Володимир Зеленський взяли участь у наших розмірковуваннях. Більше того, я радий наголосити, підкреслити залучення представників нордичних країн у наших обговореннях. Це справді важливий крок до побудови та інтегрування північного та східного безпекового простору НАТО. Майбутній саміт НАТО у Гаазі відбудеться буквально за декілька тижнів, тому це чудесний момент, щоб обговорити наші очікування перед цією дуже важливою, перед цим дуже важливим зібранням. Пані та панове, ми всі знаємо надто добре, що ми стикаємося з критичними загрозами від Росії. Ми повинні у відповідь зробити НАТО міцнішим, але також чеснішим. Зважаючи на повномасштабне російське вторгнення проти України та її агресивну риторику щодо Заходу, ми повинні зробити все, щоб розвинути правильні інструменти, які стримають неоімперські амбіції Кремля, особливо тут, на східному флангу. Ось чому наші розмови сфокусувалися здебільшого на нагальній потребі збільшувати оборонні видатки та розвитку спроможностей виробництва національних оборонних індустрій. Я хочу пригадати, що навіть перед минулорічним самітом НАТО у Вашингтоні я запропонував підняти оборонні видатки держав-членів НАТО принаймні до трьох відсотків їхнього В В П. Три місяці тому я подав генсеку НАТО Марку Рютте запит підняти це питання в Гаазі. І сьогодні я радий побачити, що ми всі погоджуємося щодо цього і що наші амбіції навіть вищі, ніж це, аж до п'яти відсотків В В П на оборону. Ми сподіваємося, що союзники будуть слідувати нашим слідам. Інакшим елементом наших дискусій було посилення трансатлантичних стосунків та стратегічного союзу зі Сполученими Штатами. Є зараз набагато більше розум... поширеним розуміння, що Європа повинна більше дбати про свою безпеку, але критично важливо робити це не будуючи міражі європейської автономії, а будуючи тісніші взаємини зі Сполученими Штатами. Ми також маємо можливість, мали можливість обмінятися думками з президентом України Володимиром Зеленським. Під час нашої розмови ми адресували дуже важливі питання щодо подальшої підтримки Україні в її боротьбі проти Росії. Продовження нашої допомоги Україні у різних вимірах – військовому, політичному, гуманітарному – є критично важливим для безпеки у Європі і українська інтеграція, як і українська інтеграція зі структурами Альянсу та Є С. Пані та панове, для мене сьогоднішня зустріч має особливу вагу. Це була моя остання можливість виступати на цьому форумі на посаді президента Польщі. Я, я, я змушений наголосити, що співстворення та подальший співрозвиток цього формату – це було одним з найбільш цінних та важливих аспектів мого президентства. Протягом останніх десяти років Бухарестська дев'ятка була ефективним інструментом посилення голосу східного флангу країн в межах НАТО та допомогла нам сформувати політику стримування Альянсу і оборонну політику. Я переконаний, що навіть після моєї каденції на посаді президента Польщі Бухарестська дев'ятка залишиться найкращою платформою для координації безпекових позицій наших країн, дозволить нам краще зменеджувати загрози та виклики, з якими ми стикнулися. Дякую вам. Дякую вам, пане президенте. Пане президенте Зеленський, будь ласка, ваша заява. Дуже вам дякую. Гітанасе, пане президенте, дуже важливо бути тут, у Вільнюсі, сьогодні, дорогі друзі, партнери, ми всі хочемо тієї самої речі – зупинити російську війну, принести реальний мир та зробити безпеку тривалою. Ось заради чого ми всі працюємо. Перше, я поінформував наших партнерів про ситуацію на фронті. Ми також говорили про нашу, нашу операцію всередині Росії, яка серйозно послабила їхню армію. Операція «Павутина» показала, як насправді визначає, виглядає сучасна війна і чому так важливо залишатися попереду в технологіях. Всі наші спільні інвестиції у виробництво дронів, всі, весь наш спільний досвід на полі бою, все, що ми робимо разом з нашими партнерами, все це посилює Європу. Сьогодні ми погодилися з нашими партнерами щодо декількох спільних рішень, які посилять нашу безпеку навіть більше. Я дякую кожному з вас за готовність допомогти. Будуть нові оборонні пакети, будуть нові інвестиції в українське виробництво зброї, особливо дрони. Україна може виробляти набагато більше, і ми бачимо інвестиції партнерів як спосіб надати цим партнерам пріоритетний доступ до поповнення їхніх арсеналів після цієї війни. Друге, я дякую всім вам за наш спільний погляд на те, що потрібно дипломатії для того, щоб бути успішною. Сьогодні ми ясно бачимо ситуацію. Якщо Росія перетворить зустріч у Стамбулі у порожні борочки, балачки, то повинен бути новий рівень тиску, нові санкції не лише від Європи. Ми повинні працювати по спільних санкціях на рівні Великої Сімки, включно зі Сполученими Штатами та з усіма у світі, хто хочуть миру. Це дуже, дуже важливо, щоб кожен із наших партнерів підтримував саме такий підхід. Санкції проти Росії необхідні. І важливо серйозно обмежити російську торгівлю нафтою та її використання танкерів. Санкції, включно з вторинними санкціями, мита та стелі цін можуть спрацювати та підштовхнути Росію до миру. Без тиску Путін просто продовжить бавитися в ігри з усіма, хто хоче, щоб ця війна завершилась. Переговори в Стамбулі щойно завершилися. Я очікую на повну доповідь від міністра Умєрова. Вони обміняли, обмінялися документами через турецьку сторону, і ми готуємо нове звільнення полонених. Третє. Майбутній саміт НАТО може посилити європейську безпеку, або, якщо ж він пошле неправильний сигнал, це лише заохотить Путіна. Ключем до тривалого, ключ до тривалого миру зрозумілий: агресор не повинен отримати жодних винагород за війну. Путін повинен отримати нічого, що могло би виправдати його агресію. Будь-яка винагорода лише покаже йому, що війна приносить дивіденди. Геополітичні здобутки для Росії настільки ж важливі, як гроші чи території. Якщо Путіну дозволять вирішувати, хто приєднається до НАТО, де натівська інфраструктура може чи не може бути, тоді російські апетити до війни тільки зростатимуть. Нашою спільною метою є зворотне.
Цілковито завершити, покінчити з російським голодом для агресії. Україна робить свій внесок, і я вдячний всім партнерам, які роблять їхній. І ми всі повинні діяти як одна, єдина євроатлантична спільнота. Саміт НАТО у червні є правильним місцем та правильним часом для того, щоб надіслати чіткий меседж: Росія не отримає нічого від цієї війни. Міцні рішення потрібні. Рішення для Європи, не для Путіна. Ми всі повинні працювати разом, щоб це справді сталося. І це можливо. Дякую всім, хто допомагає нам. Дякую. Дякую, пане Зеленський. Президенте Румунії, слово вам.
For me, it's the first opportunity to participate as a
Це моя перша нагода брати участь в цьому саміті на посаді президента. Для мене це була велика честь бути тут, і я хотів також висловити подяку приймаючій стороні за чудову організацію.
Bucharest nine started
Отже, Бухарестська дев'ятка розпочалася дев'ять років тому.
Russian attack.
Це було відразу після того, як Росія напала на Крим, і в той момент це була потенційна загроза Росії проти європейських держав.
Potential threat And uh, was a proposal in order that uh,
І це була пропозиція, щоб країни на східному кордоні або ж східному флангу НАТО
common voice.
мали спільний голос.
That uh,
Зараз,
became real
коли потенційна загроза стала цілком реальною,
war in Ukraine for more than three years.
війна в Україні триває понад три роки, і всі наші країни
All our countries faced um, hybrid
зіткнулися з певними гібридними діями.
actions. For us,
Така реальність і для нас, членів Бухарестської дев'ятки та також наших нордичних союзників, ми поділяємо спільні
Nordic allies, I'm um, so you know, uh,
стурбованості. Як ви знаєте,
were in order to prepare the
більша частина обговорення йшлася про підготовку саміту в Гаазі, який відбудеться за три тижні. І я дуже радий, що більшість учасників погодилися щодо дуже важливих речей, таких як те, що нам потрібно сильніше НАТО,
we need a stronger connection.
нам потрібна, потрібен серйозніший, міцніший трансатлантичний зв'язок, який
Increase Expenses in defense,
Потрібно не лише збільшувати наші видатки на оборону, але також мати можливість виробляти військове обладнання, щоби захищати нас.
produce and also that, uh, as I said, the threat
І також, як я сказав, загроза,
classical military,
вона не лише класична, військова,
uh, we have a very important uh, hybrid act against our countries.
але ми маємо дуже серйозні гібридні дії проти наших країн.
So very pleased that all the participants
Я також дуже радий, що всі учасники погодилися,
uh, we have to continue to
що ми повинні продовжувати підтримувати Україну.
um, as a, as a Romanian interest, I emphasize that um,
Що стосується румунського інтересу, я наголосив, що у нас є довгострокові, довгострокова стурбованість щодо безпеки загалом в Чорноморському регіоні, включно з Молдовою.
whole Republic of Moldova, uh, to our partner, um, they continue to support
І я дякую нашим партнерам, що вони продовжують підтримувати Молдову та її процес європейської інтеграції.
Moldova and his European integration. Finally, I propose I
І, зрештою, я пропоную, я дуже радий, що всі погодилися, щоб наступний саміт був організований у Бухаресті наступного року.
next summit organized in Bucharest.
Дякую вам. Дякую, пане президенте, пані прем'єр-міністре. Слово вам. Дякую, дякую, шановний Гітанасе, дякую за те, що приймаєте нас сьогодні. Дякую, що запросили нордичні країни, щоб ми доєдналися до вас. Сьогоднішня зустріч була про одну річ, лише про одну річ – це безпека наших країн та безпека нашого континенту, стримання та оборона. Загроза від Росії проти всіх нас, вона є реальною і вона є серйозною. Росія продовжує війну в Україні.
Talking about and bombing.
Путін говорить про мир вдень і бомбить Україну вночі. Ми бачимо більш агресивний російський підхід у Балтії. І розвідка Данії каже, що Росія вважає, що вона в конфлікті із Заходом і готується до війни проти НАТО.
The West is preparing for war. It is therefore crucial that we take
Тому є ключовим, щоб ми вживали міцних та необхідних рішень на саміті НАТО у Гаазі, який буде всього за три тижні.
three weeks. In my mind, and what we have discussed,
На мою думку, і те, що ми обговорювали сьогодні, це те, що є лише один спосіб рухатися далі вперед. Нам потрібно інвестувати величезними обсягами в нашу колективну безпеку. Всі ми. І ми всі повинні робити це швидко.
strongest military alliance
НАТО – це за всю історію найсильніший альянс, і тому наша початкова точка повинна бути
continue to be so.
фокусом. В фокусі ми повинно бути те, як це буде і в майбутньому, як захищати себе, як стримувати.
I have to say that merely by us a new spending target.
Але я мушу визнати, що
We Need to deliver actual
Недостатньо всього лише узгодити цілі по фінансуванню. Нам треба забезпечити реальні спроможності і зробити це швидко. Ми повинні впевнитися, що НАТО завжди має
necessary to deter and to
повний спектр необхідних спроможностей захищатися від будь-яких загроз проти наших країн. І в той самий час ми повинні продовжувати нашу міцну та значну підтримку для української боротьби за свободу.
We have to remain
Та дозвольте мені бути дуже чесною. Нам треба передати, передавати те, що потрібно на полі бою. Треба виділяти більше коштів на виробництво зброї напряму в Україні. У нас є вже механізм, який працює. Я думаю, що нам треба імплементувати міцніші санкції, застосувати сильніші санкції проти Росії, проти тіньового флоту. Нещодавно ми включили додаткові двісті російських суден із їх тіньового флоту, але треба робити більше проти тіньового флоту, проти російських банків, фінансового сектору. І я думаю, що нам треба
dependency on Russia.
покінчити з будь-якою залежністю від російської енергетики, включно з залежністю від нафти, газу, атомної енергетики. І ще одна річ – знизити стелю цін на нафту. Я думаю, що все це, якщо воно буде на столі, воно натисне достатньою мірою на Росію, щоб змусити їх вести чесні переговори про мир. Україна заслуговує на мир, але мир повинен бути цілісним, справедливим і тривалим. І він повинен поважати суверенітет та територіальну цілісність України.
I'm sorry to say, I think until now we haven't
Я перепрошую, що кажу це, але мені здається, що до цього ми не бачили жодних ознак, що росіяни готові піти на будь-що з цього, тому нашим ключовим завданням станом на зараз є
Ukraine in the strongest possible situation
поставити Україну в найміцнішу позицію на полі бою та
or at the negotiation table.
за столом перемовин.
Europe, of course, needs a strong
Європа, звичайно, потребує міцної та незалежної України. Я вважаю, що знов-таки наступний місяць буде надзвичайно важливим, і у нас не так багато часу, і тому нам треба
take the right decisions.
бути готовими вживати правильні рішення від імені всіх європейців. Дякую вам. Дякую, пане генеральний секретарю. Так, дякую, президенте Науседа, дорогий Гітанасе, дякую за те, що приймаєте саміт Бухарестської дев'ятки та нордичних країн у Вільнюсі. Це неймовірне задоволення завжди бути тут, в Литві. Литва є міцним союзником і продовжує вести вперед зі своїм прикладом. Ви вже цього року виділяєте чотири відсотки В В П на вашу оборону. Я вітаю ваші плани витрачати на оборону між п'ятьма і шістьма відсотками В В П на оборону. Я думаю, що це надсилає дуже серйозний меседж зобов'язання нашій спільній обороні, і це також встановлює приклад для наших союзників.
Зараз на цій сцені і під час наших зустрічей було зрозуміло, що відданість спільній обороні є міцною. У нас були продуктивні зустрічі, і ми готуємося, готуємося до саміту в Гаазі. Ми зараз зіткнулися з найнебезпечнішим безпековим середовищем за декади. Російська агресія продовжується, терористичні загрози тривають. Ми не в стані війни, але ми і не в стані миру. Тому ми повинні продовжувати зміцнювати нашу оборону та стримування, бути готовими повністю до війни, мати більше готових та належним чином натренованих військ, хорошу логістику та боєприпаси. Ми продовжуємо розраховувати на Бухарестську дев'ятку та нордиків, що вони відіграватимуть важливу роль у цьому процесі. На саміті НАТО я очікую, що країни продемонструють відданість нашій спільній обороні, будуть готовими збільшити оборонне виробництво та інвестиції. І це є просто життєво необхідним для нашої безпеки. І також виконання наших цілей по цілей спроможностей, які визначаються в Брюсселі. Україна також є пріоритетом для саміту в Гаазі. Шановний Володимире, ми продовжуємо підтримувати Україну. Ми знаємо, що міцна суверенна Україна є необхідна для євроатлантичної безпеки. Тому у нас залишається близько трьох тижнів до саміту НАТО в Гаазі, і я з нетерпінням очікую на те, щоб попрацювати з усіма союзниками, щоб забезпечити, що ми виконаємо, що потрібно для понад одного мільярда людей. Дякую ще раз, Гітанасе, за лідерство та відданість нашим союзникам. Дякую, пане генеральний секретар, шановні журналісти. У нас є час лише на одне запитання, яке можна адресувати всім лідерам.
Hello, uh, Martina Pikelytė, News Agency
Мартіна, News Agency, у мене питання до усіх вас. З оголошенням того, що Америка перегляне свою військову присутність в Європі, була певна стурбованість про зниження американських спроможностей на східному флангу НАТО. Тобто в цьому контексті, зважаючи на те, що теперішня адміністрація Сполучених Штатів зменшила фокус на Європі, що можна очікувати на майбутньому саміті в Гаазі? Дякую. Я думаю, ми можемо піти таким самим порядком. Гаразд, я почну, ви знаєте, не хочу базувати свої припущення на чутках. Я би довіряв офіційній інформації про можливе зниження американської присутності в Європі.
States' presence thousand U S soldiers
Зараз у нас є тисяча американських військових, які пліч-о-пліч стоять зі солдатами Німеччини, Норвегії та інших країн, і ми готові
and we are ready to provide all to increase its number.
навіть збільшувати цю кількість, якщо буде така ціль у американській адміністрації. Зараз ми працюємо над широким спектром активностей, і я би хотів нагадати вам, що минулого тижня сто, в ста метрах звідси на площі канцлер Фрідріх Мерц, він відкрив німецьку бригаду тут. Вона буде знаходитись тут до дві тисячі двадцять сьомого року, і ми прогресуємо щодо всієї необхідної інфраструктури для німецьких солдатів тут. І це мої припущення зараз. Отже, ми дуже зацікавлені в тому, щоб Сполучені Штати залишали Європу у своєму фокусі, тому що це є дуже важливим елементом нашої колективної безпеки, і я сподіваюся, що саміт у Гаазі принесе дуже позитивні новини в цій сфері. Дякую вам. Пане президенте Дуда, ваша відповідь на запитання. Я можу лише відповісти, що у мене була, було декілька можливостей говорити з президентом Трампом протягом останніх шести-семи місяців. Я також говорив з його міністрами, особливо з міністром оборони Хегсетом. Та в мене немає жодної інформації про будь-які ідеї про вивід американських військових сил армії С Ш А з нашої частини Європи, зі східного флангу. Ось і моя відповідь. Президенте Зеленський, чи можете ви, будь ласка? Ми, ми, ми хочемо почути від вас. Я буду дуже прямолінійним. З січня мені задають два запитання європейські союзники. Перше – це чи Сполучені Штати досі віддані НАТО? Відповідь – так. Так, і НАТО, і статті п'ять, і це багато разів повторювалося президентом Трампом під час багатьох зустрічей. Отже, моя єдина пропозиція для європейських друзів – це включіть телевізор, почуйте, як вони це кажуть. Але очікування яке від них – це те, що ми будемо витрачати більше на власну оборону. Тому що це чесно вирівняти наші витрати з американськими витратами. Так. А друге питання – це те, що вони можуть вивести війська. І, як сказав пан Дуда, немає жодних індикаторів про це. Що ми знаємо, це те, що Америка разом з Європою також має турбуватися про Близький Схід, Індотихоокеанський регіон. І це логічно, що протягом часу, коли ми нарощуватимемо свою, свої спроможності, Сполучені Штати більше фокусуватимуться на, на Азії, але в довгостроковій перспективі я певен, що буде серйозна конвенційна присутність американців у Європі разом з ядерною парасолькою, яка гарантуватиме нашу свободу, буде міцна, серйозна конвенційна присутність С Ш А в Європі. Про це немає сумнівів. От, от і все.
Як і казали попередні спікери переді мною. Президент Зеленський, я погоджуюся з Марком. Погоджуюся з Марком. Це хороша відповідь. Президенте Румунії, прошу, будь ласка. Так. Насамперед, присутність США на східному флангу НАТО для всіх нас дуже важлива. І, як я сказав, нам треба посилювати трансатлантичний зв'язок. І в цьому ключі дуже, дуже важливе наше зобов'язання три і п'ять плюс один і п'ять. Я сподіваюся, що ми ухвалимо це рішення в Гаазі. Дякую. Пане прем'єр-міністре, ні, ви не маєте нічого додати. Ні, дякую вам, шановні лідери, дякую, журналісти. Наша прес-конференція завершується цим. Дякую.
Welcome to.